Ромочка, смотри. Мы семья Роскин, вдвоем военнослужащие. Поэтому желаем Украине мира, счастья и чтобы не было войны. Чтобы наши все военные вернулись живы и здоровы.
Живыми и здоровыми.
Слава Україні!
Звати мене Тетяна, і я хочу побажати в цей день нашій країні і усім українцям миру, волі, перемоги, щоб ми достойно вийшли з цієї боротьби переможцями.
Мене звати Віктор Андрійович, пенсіонер. Завжди я себе відчував українцем. Чому зараз ставиться питання таким чином, що е, хтось десь каже, що російська мова комусь мішає, чи українська мова мішає, чи якісь бандерівці, чи... Я цього всього не підтримую. Бажаю всім українцям, щоб в цей праздничний день закінчилася ця клята війна. Всім бажаю миру, щастя, добра. І щоб ми кожен рік празднували цей великий праздник.
Доброго дня, мене звуть Ігор. У цей славетний день я хочу побажати усім українцям насамперед вижити, перемогти, щоб усі були достойні цієї перемоги.
Вінницька обласна народна самооборона імені Героїв Майдану. Щиро і від душі, від нашої самооборони вітаємо всіх українців з святом Днем Незалежності. Здоров'я вам всім, шановні наші, а саме головне миру, миру і такого світлого дня назавжди для наших українців. Слава Україні!
Україну, Україну, ми тебе любимо і миру тобі, Україна.
Меня зовут Таисия, мы приехали с Донбасса. Сейчас там такие вот военные действия происходят, поэтому мы сейчас здесь. Хотела бы, конечно, в этот праздник пожелать всем мира, добра, благополучия, чтобы все было прекрасно в нашем мире, в Украине, на Донбассе, потому что нам уже хочется домой.
Я Копыленко Ремесло Любовь Александровна, подолянка, киевлянка. Поздравляю весь наш народ независимый, и чтоб был независимый, который героически отстаивает нашу свободу, территорию. Слава Украине!